Достатньо швидко ми оговтались після початку війни. Від, ну, в принципі, можна сказати, навіть не те, що оговтались, він у нас не перервався, освітній процес. Навіть двадцять четвертого лютого і в перші дні війни ще батьки відправляли своїх дітей до школ за, на власний розсуд. Тобто ми розуміли, що стан такий тривожний і відповідальність всю на себе викладачі брати не можуть. Тому запропонували в такому форматі. Коли вже був введений військовий стан, було там більш жорсткі вимоги, Харківщина вже почала потерпати від атак, значна її територія була окупована, і то було достатньо швидко організовано онлайн-навчання. Не, не знаю, чи можна дякувати часам ковіду, нічого не довелося тут нового нам вигадувати, просто відновили онлайн-навчання, те, яким воно було за часи пандемії. В громаду почали надходити вимушено переміщені особи, і серед контингенту то були, перш за все, ну, більш соціальні, то або літні люди, або жінки з дітьми. І таких дітей наша громада прийняла близько двохсот дітей ВПО, ті, які доєдналися до освітнього процесу, організованого в Первомайській громаді серед вимушено внутрішньо переміщених осіб. Протягом військового часу у нас працювало сім вчителів з числа вимушено переміщених осіб. Я знаю, що зараз ще, ну, багато хто з них продовжує працювати в нашому відділі освіти. Загалом громада прийняла за, ну, час військового стану було зареєстровано близько тринадцяти тисяч осіб. Дехто згодом після деокупації Харківщини поїхав. Проблема кадрів педагогічного колективу, вона, ну, завжди актуальна. Є сьогодні вакансії таких дефіцитних для нас профілів вчителів, як там вчитель хімії, фізики, біології. І двом особам з числа внутрішньо переміщених ми запропонували службове житло для того, щоб вони залишились у нас в громаді. Ну, зараз йде процес, ну, тобто вони подивляться, звісно, це не якісь там квартири, які стояли, чекали на них там з гарним ремонтом, там всюди треба проводити достатньо серйозні ремонтні роботи, але якщо, ну, вони виявлять цікавість до них, ми е, також зацікавлені в тому, щоб ці люди лишалися і працювали в нас, ми вже будемо там дивитися можливість надання якихось там допомог на, для того, щоб... Бо освіта – це важливо, насправді це важливо, і сьогодні однією з причин того, що нашу громаду залишають молоді люди, це те, що немає офлайн навчання в громаді. В принципі, як і на території всій Харківщини. Зараз мова йдеться про те, що, можливо, для Лозівського і Красноградського району відновлять Навчання в очному режимі. Але стає питання бомбосховищ в наших школах, навіть елементарних простих укриттів. У нас лише три школи мають підвали і, звісно, їх поточний стан непридатний для експлуатації як укриттів. Всі вони потребують ремонтів. Ми прораховували вартість організації ремонтних робіт по бомбосховищам. Ну, це шалені кошти, там до п'ятнадцяти мільйонів на один об'єкт треба, щоб то було відповідності до всіх вимог, там, з вентиляцією, з санузлами, там, з запасом води і всією рештою, що сьогодні вимагають від нас служби Де Ес Ен Ес. Якщо умови не пом'якшать щодо наявності укриттів, то наші школи, як і вісімдесят п'ять відсотків шкіл по Харківщині, не готові. Сьогодні у нас виходить найбільш підготовлена школа – це Грушинська, бо вона має бомбосховище. От одна з, ну, єдина з наших шести шкіл, які сьогодні в нашій громаді надають освітні послуги. Ну, і це є будівля Грушинська, але це філія третьої, третьої гімназії. На жаль, за декілька останніх років ми не прийняли жодного молодого вчителя. Це пов'язано із, із рівнем заробітної плати і рештою чинників. Ну, перш за все, я вважаю, що ну, то, е, заробітна плата, яка передбачається діючим законодавством, сьогодні не робить ту професію привабливою, принаймні для молоді і для молоді в таких там, ну, невеличких містах, як Первомайський. Світ ніколи не буде таким, як колись. І сьогодні мої діти також навчаються онлайн, і я бачу, що вони здобули непогані навички з того, і ми собі можемо дозволяти тих викладачів, які знаходяться там в іншій країні, там, ну, виїхали також там, або там викладачі, наприклад, університету, яких немає в, в нашому місті, і які знання, які вони дають, точно не гірша. Але щодо там соціалізації, вміння поводитись в суспільстві, то тут, звісно, онлайн освіта вона програє. Бо я не знаю, як ми дітей повертатимемо до шкіл і як вони там будуть себе почуватися. Зараз вони скучають за ними, це точно, але коли повернуться, як швидко вона їм надаїсть, все ж таки онлайн-освіта, ну, розслабляє дисципліну, це точно, а дисципліна, ну, одна з, хоча її вплив на особистість, на те, як вона відбудеться в суспільстві, послабляється згодом. Ну, всі ми, кожне покоління наступне, воно не є гарним послідовником наших там. Ми порівняно зі своїми батьками нічого в школі не робили, наші діти ще менше робили, і так воно, ця естафета ніколи не переривається. У мене сьогодні, напевно, більше запитань до колишньої системи освіти. Це була армійська дисципліна, і чи дозволяла вона взагалі дітям реалізовуватись. Тому е, ідеально для мене була б, напевно, як мені здається, комбінація е, двох форм освіти, онлайн та офлайн. І Ну, з більшою свободою для дітей, те, що онлайн-освіта дає більшу свободу, це точно. Чи на користь нашим дітям, час покаже, але я сподіваюся, що вони, ну, навчаться іншим компетенціям, ніж, ніж просто в стаціонарному, в, в класичному уявленні процесу освіти.